Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка щотижня звертається до корупціонерів та бодай би ви показились. Сьогодні у випуску.
Наче показились. Споріднені фірми розігрують сотні мільйонів гривень на вакцинах для тварин.
Відносно фамілій, да, я не маю права просто говорити, тому що я не в курсі. В кого син працює, в кого батько працює де.
Клюєв втік, та сонце його живе. Чи зменшать надвисокі тарифи на сонячну енергію?
Енергетика – це бізнес політиків або тих, хто найближчий до політиків.
Отримай купу мільйонів від держави та ховайся від журналістів під сходами. Правило життя керівника однієї фармкомпанії. Чи знаєте ви, скільки держава витрачає на вакцинацію диких тварин? Мільйони? Десятки мільйонів? Ні, сотні мільйонів гривень. Вакцинують диких хижаків від сказу. І гроші ці йдуть фірмам дуже не чужим радникам Державної ветеринарної служби. І чи не ця близькість причина того, що українські єноти забезпечені вакцинами краще, ніж українські діти?
Не чупакабра, але не менш страшний. Скажений бобер знайшов собі жертву на Рівненщині.
Ваше життя в небезпеці. Щороку під такими гаслами виходять десятки сюжетів на українському телебаченні. Скажені лисиці, вовки, єнотовидні собаки та єноти. Чиновники називають небезпечними цілі села і тонами закуповують вакцину захищати тварин від сказу.
Зібралась міська надзвичайна протиепізоотична комісія, яка прийняла ряд заходів щодо попередження виникнення небезпеки захворювання на сказ.
Лише за квітень-травень держава взялася вакцинувати майже 5 мільйонів тварин. Препарат Броварабіс, запевняють фахівці, дешевий і якісний. Ніякої корупції.
Я вважаю, що це абсолютно нормальна, адекватна, хороша, якісна вакцина.
Та президент Міжнародної асоціації захисту тварин Тамара Тарнавська переконує, закупівля вакцини для хижих тварин за мільйони не виправдана, бо вакцинують хижаків, а треба гризунів.
Лисиця з'їла гризуна, так, чи собака з'їв гризуна, чи вовк. І таким чином він інфікується. І боротися, не, так, тут треба робити профілактику, але з цими тваринами, але боротися треба з гризунами.
А цього я ніде в Україні якби не бачила в цих програмах.
Фахівець розповідає, в Європі таку вакцину розсипають із літаків. Хто в Україні буде орендувати літак чи розносити 5 мільйонів доз вакцини під кожне дерево?
Завжди використовують сказ, як залякувати населення, депутатів, щоб можна було збільшити фінансування. Ось і таким чином це робиться роками.
Програма «Наші гроші» зацікавилася, звідки у чиновників-ветеринарів любов саме до хижих тварин. І з'ясувала, за останні 5 років левова частка державних грошей за ветпрепарати надходить на рахунки фірми «Укрветпромпостач». Це 159 мільйонів гривень. Конкурентів фірма немає. Чиновники напряму у неї купують вакцину. Пояснюють просто, такий продукт Україні не виробляє ніхто, крім «Укрветпромпостачу». Ідемо привітати щасливчиків з перемогою.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, а де ваше керівництво? Чи ви є керівництво?
А хто ви вони?
А ми з телеканалу ЗІ, мене звати Леоніда Сергій, журналісти до вас. Ми зараз записуємо сюжет по тендерах Укрветпромпостачу. А ви хто ви?
Ну, немає керівництва зараз. Ні.
А ви хто?
Менеджер.
Виявляється, директор раптово відлучився аж до Франції переймати тамтешній досвід.
Директор улетел в командировку в Францию. С кем я буду связываться?
На 20-й хвилині пошуків з'являється підозра, що поважний директор просто від нас ховається.
Кабінет відкритий, значить, десь на місці. Кабінет на місці, відкритий, значить, на місці. Да, він обычно закритий. Ну, кабінет же закривають.
На нашу думку, причини уникати камери у Ярослава Миколайовича і справді є. Адже від його компанії два кроки до держчиновників, які закуповують його вакцину. Дивіться, Укрветпромпостач має тісні зв'язки з такою собі фірмою «Бровафарма». Рідні адреси, телефони, засновники міцно пов'язують дві компанії. «Бровафарма» входить до корпорації «Укрзооветпромпостач». Нею нині керує Василь Лисовенко, який одночасно очолює громадську раду при Державній ветеринарній та фітосанітарній службі. А заступник Лисовенка Павло Достоєвський – радник голови цієї служби, яка, власне, і керує ветеринарними управліннями, що закуповують за шалені гроші вакцину Укрветпромпостачу. Доки розбирались зі схемою, знайшовся директор. Не у Франції, а в закапелку під сходами. Виявляється, це була перша ж людина, яку ми тут зустріли. От тільки зізнатись у директорстві керівник чогось побоявся.
Пане Ярославе, так що ж ви від нас ховаєтеся? А ви хто?
Менеджер.
Нам сказали, що ви поїхали за кордон. А ви, виявляється, не поїхали за кордон.
Ну, а це ви. Ні, ну для чого ви це робите? Так?
А ну ми як? Ми вчора телефонували, сьогодні приїхали.
А ви пана Ярослава, мені сказали, що ви вроді Брофарму хотіли бачити.
Хто? Ми сказали?
Ми зараз записуємо сюжет по тендерах
Притиснутий до стінки директор божиться. Його фірма і Бровафарма – різні підприємства.
Брофарма вже років 15, як звідси виїхала у свої приміщення. Тобто вони ніякого відношення не мають до цього. У них своє виробництво, своє керівництво, свої, там, будемо говорити, засновники. Тобто там спільного нічого немає. Відносно фамілій, да, я не маю права просто говорити, тому що я не в курсі. В кого син працює, в кого батько працює де. От. А ми просто працюємо на ринку самі по собі. От і все.
Всі самі по собі, але на торги ходять разом. Хочемо задати питання і відокремленій Бровафармі, але...
Просто наше керівництво тільки в комітет поїхало.
На всі подальші дзвінки жодної реакції. Державна санітарна служба після нашого звернення випала у стан нескінченної наради. Майже за годину очікування до нас так ніхто і не виходить. А шкода, коментар Василя Лисовенка, голови громадської ради Держветслужби, ми б залюбки послухали. Адже пов'язані з ним фірми на державних торгах спільно вже виграли майже 200 мільйонів гривень. Причому Укрветпромпостач чверть усіх грошей – 55 мільйонів – отримав за останні 2 місяці, після того, як сина пана Лисовенка Віталія призначили заступником міністра фінансів. Заради коментарів рушаємо до Лисовенка додому. Наші джерела повідомляють, Василь Трохимович живе в котеджному містечку під Києвом. За даними Державної архітектурної інспекції, будинок оформлений на його сина. Охорона тут доброзичлива, знайомиться, бере номер телефону і навіть дозволяє знімати.
Це котеджне містечко європейського типу. У нас з'явився новий вид чиновників – європейські чиновники. Ми зараз запитаємо, чи пов'язані вони з тендерами на 200 мільйонів гривень. Є хто-небудь? Але от чим наші чиновники не відрізняються від старої влади? Вони, як і стара влада, не відчиняють.
Європейськості вистачає на 20 хвилин, а потім охоронцеві телефонує начальник і нас просять поїхати. Будинок, мовляв, уже давно оформлений на інших людей. Що вкотре доводить, чиновники в Україні хоча переїхали із Межигір'їв до містечок європейського типу, але дорогою до Європи застрягли у межах Києво-Святошинського району.
Чи існує вакцина від корупції? Ну, поки що доводиться діяти хірургічними методами і, на жаль, вже після того, як хвороба зробила свою справу. Наприклад, слідче управління Генпрокуратури підозрює екс-очільника адміністрації президента Андрія Клюєва у привласненні бюджетних коштів на суму 200 мільйонів гривень. Та, попри всі кримінальні справи, Клюєв продовжує заробляти на українському бюджеті. Мова йде про сонячні електростанції. Цей бізнес в Україні практично монополізований родиною Клюєвих, і працює він так. Ви будуєте сонячну електростанцію, після чого держава за шаленим тарифом викуповує у вас електроенергію.
Цей тариф, навіть якщо знизити його вдвічі, усе одно буде найвищим в Європі. І якраз спроба його знизити і викликала значну критику та значний опір. Мовляв, інвесторам обіцяли зовсім інші заробітки. Наші гроші спробували з'ясувати, чи варто заради потенційних інвесторів перегодовувати цілком реального Клюєва.
Бізнес, якому завжди світить сонце. Сонячна енергетика працює за таким принципом: постав батареї, накопич енергію сонця, перетвори її на електричний струм і продай державі за шалені гроші. Володимир вже більше 6 років встановлює такі сонячні панелі на будинки.
10-киловаттная установка способна за год выработать 10 тысяч киловатт-часов. То есть путем нехитрых подсчетов теоретически получаем 40 тысяч гривен в год. Мог бы владелец частного дома получать от государства за продажу электроэнергии, ну, которую он произвел у себя на участке.
Та якщо ви вже почали мріяти про власну сонячну ферму, розслабтесь. Сонце в Україні світить не всім.
Енергетика – це бізнес політиків або тих, хто найближчий до політиків.
Піонери в освоєнні альтернативної енергетики в Україні – народний депутат Сергій Клюєв та його брат-утікач, колишній голова адміністрації президента Андрій Клюєв. Родинна бізнес-імперія базується на потужностях заводу напівпровідників та Укрпідшипника. Це вітчизняні підприємства, які збирають обладнання для сонячних станцій Клюєвих. Власність на них оформлена через австрійські компанії. Керівником однієї з цих іноземних компаній Active Solar – іноземець Кафе Ертефай, зять Клюєва. Сонячні станції насправді заробляють гроші не стільки на сонці, скільки на державі. Адже саме вона погоджується купити цю електрику на порядок дорожче, ніж потім зможе продати. Уже відома нам австрійська Active Solar є ключовим виробником електроенергії з сонячного світла в Україні. Її частка на цьому ринку становить майже 90%. Минулого року в Україні виробили сонячної енергії на 3,5 мільярди гривень. З них понад 3 мільярди заробив Active Solar.
Будемо цинічними і справедливими, що всі йдуть сюди не для того, щоб відновлювати українську енергетику, а йдуть заробляти гроші.
В Україні діє один із найвищих у Європі зелених тарифів для сонячних електростанцій – близько 7 гривень за кіловат. Для порівняння, населення оплачує електроенергію за єдиним тарифом – менше 30 копійок. Інші споживачі платять у межах 1 гривні. Виходить, бізнесмени продають електроенергію державі дуже дорого, а держава постачає її населенню на порядок дешевше, таким чином субсидуючи бізнес обраних.
Тобто виробництво невелике, а грошей у порівнянні з іншими більше. А це десь 2,5 мільярди гривень на рік, так це непогані гроші.
Навіть після втрати Криму, де розміщувалася більшість станцій, родина Клюєвих усе одно контролює понад половину сонячного бізнесу і отримує гроші по найбільшому в Європі тарифу. Матеріали без мита та й взагалі грає за дуже пільговими правилами, встановленими ніби спеціально для Клюєвих. То чи не час ці правила змінити? Дати червоне світло Клюєву, а зелене альтернативній енергетиці. Таку пропозицію вже внесли на розгляд до Верховної Ради. Загалом у парламенті зібралася ціла низка законів, які регулюють виробництво енергії з альтернативних джерел. Міненерго пропонує взагалі змінити діючу формулу розрахунку зеленого тарифу.
На сьогодні формула тарифу, по якому розраховуються зелені тарифи для сонця, вона складна, базується на ціні для населення другого класу 2009 року, помножена на зелений коефіцієнт, який в законі передбачено, і плюс ще помножений піковий коефіцієнт. Піковий коефіцієнт – це 1,8.
У Міненерго кажуть, якщо викинути з формули останній коефіцієнт, це дозволить знизити тариф майже вдвічі.
Це все рівно залишається вище, ніж в Європі, але це дасть змогу зекономити коштів для споживачів близько більше мільярда гривень.
Утім, експертна спільнота відреагувала на пропозицію міністерства доволі критично. Мовляв, у результаті постраждають інвестори. Це ж бо прецедент. Обіцяли одні умови, а тепер різко їх змінюють. У результаті завдана шкода репутації держави перевищить економію в декілька разів. Особливо, якщо ображений бізнес почне позиватися.
Як це робиться у нас, ми спочатку дали зелений світ, всі почали рухатися в поїзді, а потім на півдорозі в поїзді ми дізналися, що там один вагон їде туди, а другий вагон їде туди. І так само в цій ситуації. Коли вже були запущені певні процеси, знову ж таки ми починаємо обговорювати зміни, і почалося. А місцева складова вартості проекту ані в обладнанні, ані в такому обладнанні, і саме ці матеріали треба, а це не треба.
Чути про натовпи іноземних інвесторів на ринку, який майже повністю донедавна контролювала одна єдина родина, приємно, але дивно. Втім, одночасно із дискусією про необхідність перегляду тарифу про сонячну енергетику з'ясувалось, що не лише представники минулої влади заробляють на сонці, декому з нинішніх чиновників теж дуже не хотілося б зменшення тарифів. Подивимося на карту сонячних електростанцій. Ресурс Google Maps показує інформацію не лише про місце розташування потужностей, але й про власників. Ось тільки тут порожнє поле, дані відсутні.
Це Скадовський район Херсонської області. На березі озера Устричного сонячна електростанція компанії «Солар Енерго». З 2011-го установка щорічно генерує 11 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Відтак, щороку вона може заробляти до 80 мільйонів гривень. Прибутки ділять між собою наші обранці, колишні та діючі народні депутати. Останній – університетський товариш Арсенія Яценюка, а тепер сірий кардинал прем'єра у Верховній Раді Андрій Іванчук. Бізнесмен зі стажем, який робив гроші і в агросекторі, і в енергетиці, від альтернативки чомусь відхрещується.
У мене нема станції, це якась хтось вас дезінформував. Я навіть, ну, перше це чую від вас.
З Келестіном в Херсонській області.
А, так а я ж не маю до цього ніякого відношення. А як ви це зв'язали? Враховуючи, що колись, 10 років тому ми товаришували, співпрацювали? Чи як це?
За даними Державного реєстру підприємств, більша частина статутного капіталу «Соларенерго» належить «Укренергосервісу». Серед засновників «Укренергосервісу» значиться фірма «Техноцентр Плюс», що належить Валерію Келестіну, і фірма «Техноцентр». Остання, у свою чергу, через фірму «Галпласт Плюс» донедавна належала Андрію Іванчуку.
Ні, ні, це неправда. Я взагалі не маю ніякого відношення, і це можете звернутися до власника за коментарями. І ніде ви ніколи не знайдете ні документів. Я взагалі вперше це просто чув.
До складу засновників «Соларенерго» входять також міноритарні Юлія Власова та Володимир Євдокімов. Останній – це заступник директора державного підприємства «Енергоринок». Це підприємство розпоряджається грошима оптового ринку електроенергії та здійснює розрахунки за куплений і проданий струм. До кінця року «Соларенерго» планує запустити другу і третю черги електростанцій. Тож згадані раніше 80 мільйонів сміливо множимо на 3.
Це все, розумієте, гроші, і ми, виходить, ну, переходимо на чиїсь інтереси. І, безперечно, це будуть протидії. Але ми не здаємось, ми маємо це зробити.
Ключову роль у регулюванні цього ринку мала б грати Національна комісія з регулювання у сфері енергетики. Попередні роки головним об'єктом регулювання комісії було допустити чи не допустити компанію до ринку. Те, що у надприбутковій сфері 90% заробляла одна родина, наштовхує на певні думки про ефективність цієї комісії.
Ви знаєте, коли вони отримують у нас ліцензію, ми маємо їх статути тут, ну там або фізичні особи, або якісь компанії, які зареєстровані де завгодно. І практично нема компаній, які мають українське походження.
До речі, пан Тітенко – давній товариш Андрія Клюєва. Колись працював у керівництві заводу «Укрпідшипник», який належить братам Клюєвим. Зараз запевняє, що зелений тариф однозначно потрібно зменшити. Невже дружба дружбою, а служба службою? Особливо, коли змінюється влада.
Гроші видавалися на одних умовах, виписаних в законі, а зараз будуть інші умови.
Ну і багато банків, які просто давали гроші, вони теж стурбовані ситуацією, яка вокруг цього. Тобі ж, щоб ви зрозуміли, питання значно ширше, ніж ну, так просто от зменшити, збільшити і все.
Зрештою, дискусії тривають, адже, можливо, і справді в Україну стоїть черга з іноземних інвесторів, з якими вже підписані договори і яких не влаштовує просто найбільший в Європі тариф. Їм потрібна ще вдвічі більша ставка. А можливо, провладні власники станцій не хочуть зменшувати прибутки. І байдуже, з минулої вони влади чи нинішньої.
Звісно, це не всі цікаві питання минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами була програма «Наші гроші». Програма, яка немов сонечко, не те щоб світить, проте припікає. До зустрічі.